Вітаю вас на своєму каналі Power Yoga з Юлією Лис. Сьогодні у нас сурья намаскар B 10 кіл. Це буде гаряче. Починаємо. Починаємо з розминки. З положення кішки порозминайте зап'ястя. Порухайте головою з боку в бік, вверх-вниз. Дуже добре зап'ястя розминаємо. Один, другий бік. І пальчики. Добре. Виходимо в положення собаки мордою вниз. І тут ще розминаємо стопи. Пам'ятайте, там буде положення чатуранги. Якщо ви ще не робите повну чатурангу, робите її з колін. І підходимо на передню третину килимка, витягуємося на вдих, підкручуємо таз, виростаємо вдих, прогин комфортний на два, хастасана, таз підкрутили. Видих вниз, утанасана. Припідняли голову вдих. Відскок або відходимо планка і чатуранга. Можна з колін. Собака мордою наверх вдих. Назад. Видих. Права нога. Воїн один вдих. І опускаємося в чатурангу видих. Собака мордою наверх вдих. Назад. Видих. Погляд на коліна або на пупок. Ліва нога вперед. Вдих. І чатуранга видих. Собака мордою наверх вдих. Перекат назад. Видих. 5 вдохів, видихів. Тут дивимося на коліна, п'ятки тягнемо в килимок. 1. Плечі відводимо вниз. 2, 3, 4, 5. І підходимо до рук або підскок. Ардха Уттанасана вдих. Уттанасана видих. Живіт притиснули до ніг. Можна призігнути ноги в коліна. І піднімаємося хребет хребцем видих. Таз підкруті. Видих. Уттанасана припідняли голову видих. І відскок або відходимо назад. Чатуранга видих. Собака мордою наверх вдих. І назад видих. Права нога вперед. Вдих. І чатуранга видих. Собака мордою наверх вдих. Собака мордою вниз видих. Ліва нога вперед видих. Воїн один. Чатуранга видих. Собака мордою наверх вдих. Собака мордою вниз видих. Тут 5 вдохів, видихів. 1, 2, 3, 4, 5. Вдих. Підскоково підходимо до рук. Припіднялись вдих, Ардха Уттанасана, Уттанасана, видих. Хребет за хребцем піднімаємося, видих. Виросли третє коло, видих. Уттанасана. Припідняли голову, видих. Відходимо відскок назад. Чатуранга, видих. Собака мордою наверх, вдих. Мордою вниз. Видих. Права нога вперед, вдих. Чатуранга, видих. Собака мордою наверх, вдих. Мордою вниз. Видих. Ліва нога вперед, вдих. Чатуранга, видих. Собака мордою наверх, вдих. І собака мордою вниз, видих. Тут лишаємося на 5 вдохів, видохів. 1, 2, 3, 4, 5. Підскоково підходимо до рук, Ардха Уттанасана, Уттанасана, видих. Піднімаємося хребет за хребцем, видих, таз підкрутіть четверте коло, видих. Уттанасана. Піднімаємо голову, вдих. Відскоково відходимо назад, чатуранга, видих. Собака мордою наверх, вдих. Назад, видих. Права нога вперед, вдих. Розкрили чатуранга, видих. Собака мордою наверх, вдих. Мордою вниз, видих. Ліва нога вперед, вдих. І чатуранга, видих. Собака мордою наверх, вдих. Перекат назад, видих. 1, собаки мордою вниз. 2, 3, 4, 5. Підходимо, підскоком до рук. Припідніміться вдих. Уттанасана, видих. Хребет за хребцем піднімаємося до гори, Удвахастасана, вдих, п'яте коло. Видих. Уттанасана. Відходимо, відскакуємо в чатурангу. Видих. Собака мордою наверх, вдих. Мордою вниз. Видих. Права нога вперед, воїн один, вдих. І чатурангу, видих. Собака мордою наверх, вдих. Мордою вниз. Видих. Ліва нога вперед, вдих. І чатуранга, видих. Собака мордою наверх, вдих. І мордою вниз, видих. 1, 2, 3, 4, 5. Підскоково підходимо до рук. Ардха Уттанасана, вдих, видих. Уттанасана. Хребет за хребцем піднімаємося, вдих. Шосте коло. Підкрутіть таз, прогин назад. Видих. Уттанасана. Тепер підняли голову, вдих і відходимо в відскок чатуранга, видих. Собака мордою наверх, вдих. Назад. Собака мордою вниз, видих. Права нога вперед, вдих. І чатуранга, видих. Собака мордою наверх, вдих. Собака мордою вниз, видих. Ліва нога вперед, вдих. Чатуранга, видих. Собака мордою наверх, вдих. Мордою вниз, видих. 1, 2, 3, 4, 5. Підскоково підходимо до рук. Ардха Уттанасана, вдих. Уттанасана, видих. Хребет за хребцем піднімаємося, вдих. Сьоме коло, видих. Відходимо назад або відскок. Чатуранга. Собака мордою наверх, вдих. Мордою вниз, видих. Права нога вперед, вдих. Чатуранга, видих. Собака мордою наверх, вдих. Мордою вниз, видих. Ліва нога вперед, вдих. І вниз чатуранга. Видих. Собака мордою наверх, вдих. І мордою вниз, видих. І тут 1, 2, 3, 4, 5. Підскоково підходимо на руку, Ардха Уттанасана, вдих. Уттанасана, видих. І восьме. Хребет за хребцем піднялись, вдих. Прогин назад, комфортний видих. Уттанасана. Підходимо в відскок чатуранга. Видих. Собака мордою наверх, вдих. Мордою вниз. Видих. Права нога, крок вперед, вдих. І чатуранга, видих. Собака мордою наверх, вдих. Мордою вниз. Видих. Ліва нога, крок вперед, вдих. І чатуранга, видих. Собака мордою наверх, вдих. Мордою вниз, видих. 5 вдохів, видихів. 1. Ще трішки, 2, 3, 4, 5. Сподіваюся, трошки встигаєте відпочивати між підходами. І ще 2. Підходимо, бо підскок до рук. Ардха Уттанасана, Уттанасана вниз. Видих. І піднімаємося 9. Вдих. Видих. Уттанасана. Відходимо відскок назад, планка, чатуранга. Видих. Собака мордою наверх. Мордою вниз. Видих. Права нога крок вперед, воїн один, вдих. І чатуранга, видих. Собака мордою наверх, вдих. Видих. Вниз. І ліва нога крок вперед, вдих. І вниз чатуранга, видих. Собака мордою наверх, вдих. І мордою вниз, видих. 5 вдохів, видихів тут. 1, 2, 3, 4, 5. І підскок або підходимо на рук. Ардха Уттанасана, Уттанасана, видих. Притиснулись. Останнє коло, 10. Витягуємося, вдих. Таз підкрутіть. І видих. Відходимо назад або відскок. Чатуранга. Собака мордою наверх, вдих. Мордою вниз. Видих. Права нога крок вперед. Вдих. І чатуранга, видих. Собака мордою наверх, вдих. Мордою вниз. Видих. Ліва нога крок вперед, вдих. Воїн один. Вдих. І видих, чатуранга. Собака мордою наверх, вдих. Мордою вниз. Видих. 5 вдохів, видихів тут. Ви молодці. 1, 2, 3, 4, 5. Дуже добре. Підходимо в підскок до рук. Ардха Уттанасана. Уттанасана, видих. Хребет за хребцем виростаємо до гори, вдих. І самосхіті видих. Добре. Звідси ми опускаємося вниз. Опускаємося вниз. Притискаємо спину. Розслабте ноги. Порухайте руками. Зніміть напруження. Гаряча практика, гарячий розігрів. І тепер в ліву сторону скрутка і всі плечі, два плеча притискаємо. 1, 2, 3, 4, 5, вдих і видих. Другий бік, два плеча лежать. 1, 2, 3, 4, 5. Вертаємося в центр і готуйтесь до шавасани. Зручно лягайте на килимку, руки вздовж тіла, долоньками догори. Закривайте очі. Врівноважте своє дихання, дихання спокійне, розслаблене. Постарайтесь відкинути всі думки. Подякуйте собі за практику, за сьогоднішню роботу. Ви можете лишатись в шавасані стільки, скільки вам потрібно. Або ж рухайте пальчиками рук ніг. Стискайте кулачки і витягуйтесь наверх. Добре потягніться. Підтягніть ноги до грудей, обійміть себе. І з перекатами з боку в бік або вперед-назад сідайте, як будете готові. Всім дякую, ви молодці. Порівняйте ще стани перед практикою і після практики, що змінилося. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі. Дуже цікава ваша думка стосовно, як ви себе почували.